Історія – це не просто перелік дат і подій, це живий організм, де кожен факт має вагу, а кожен міф може стати зброєю. Маріуполь, сучасне українське місто, яке пережило жахливу трагедію, має свою унікальну історію, що сягає глибокого коріння українського козацтва. Однак імперська пропаганда століттями намагалася приховати це, замінивши правду зручним, але хибним наративом. Уявіть собі, на банерній виставці «Наш Маріуполь» у Києві, що створена Українським інститутом національної пам'яті разом із Маріупольською міською радою, Національним музеєм Тараса Шевченка та Маріупольським краєзнавчим музеєм, почесне місце займають портрети Катерини II, тієї самої імператриці, яка 3 серпня 1775 року своїм маніфестом ліквідувала Запорозьку Січ, знищивши на майбутнє й саму назву запорозьких козаків. Це все одно, що на виставці про українську незалежність демонструвати портрети Сталіна і Леніна як причетних до нашої історії. Сучасний міф про засновницю Маріуполя Катерину II є не просто історичною помилкою, а й потужним інструментом у руках російського агресора. Він підживлює путінські наративи про древній російський город, що нібито завжди належав Росії. Цей міф приховує справжніх засновників Маріуполя – українських козаків. Замість портретів Катерини та її сина Павла, якій на честь дружини Павла, Марії Федорівни, і було надано назву Маріуполь, на виставці мали б бути представлені зображення козаків, полковників Кальміуської паланки. Адже саме на землях цієї паланки і виникло місто. Тут стояли козацькі церкви – Свято-Миколаївська та Свято-Магдалинівська, яка довгий час була головним храмом навіть після приходу греків. Маріуполь – це не імперський проект, а козацька земля. Російська імперія лише перейменувала вже існуючий козацький центр, перетворивши його на форпост своєї колоніальної політики. Вшановувати Катерину II, яка знищила козацтво, означає зневажати справжніх засновників та історію міста. Натомість ми повинні пам'ятати, що Маріуполь був і залишається українським містом, що постало з козацького духу і чия історія тісно пов'язана з боротьбою за свободу та самобутність. Це наша історія, яку ми повинні знати та захищати.